БПЛА, пожежі, вибухи, прильоти та прорив справжніх російських патріотів на кордоні. 12 березня стало чорною датою на календарі для Росії. Зночі низку регіонів країни-агресорки кошмарили залізні пташки. А на ранок пекельне свято трапилося у Білгородській і Курській областях. Його влаштували російські ж добровольці. Є інформація про падіння щонайменше двох ворожих літаків. То що ж відомо про такі подробиці нічних жахіть росіян, що для них стали реальністю? Давайте усьому розбиратися. Ви на каналі Сейчас. Одразу тисніть на вподобайку та підписуйтесь. Нагадаю, моє ім'я Анна Ткаченко, а це дайджест актуальних новин. Рушаймо. Тривожно, шумно і аж ніяк неспокійно. У ніч з 11 на 12 березня, а також вдень, у низку регіонів Росії навідалися гості. Безпілотники залітали щонайменше до 9 областей Федерації. Серед них Курська, Брянська, Тульська, Ленінградська, Білгородська, Московська, Воронезька, Нижньогородська та Орловська. Ба більше, деякі залізні пташки, схоже, таки досягнули своєї цілі, але про все по черзі. Спочатку поглянемо, як відзвітувало вороже Міністерство оборони. Вони ж там люблять собі навигадувати повєт. Ну а там, друзі, і цього разу все по плану. У своєму телеграм близько 8 ранку за Києвом вони підсумували, що загалом РФ атакували 25 безпілотників. Але їхнє ПВО начебто все збило. Ну-ну. Про це говоримо далі, а зараз пряма мова відомства Шойгу. Сьогодні вночі припинено спроби київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням 25 БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами протиповітряної оборони перехоплено та знищено над територіями Московської – 2, Ленінградської – 1, Білгородської – 7, Курської – 11, Брянської – 1, Тульської – 1 та Орловської – 2 БПЛА областей. Сказано про це в повідомленні. Ну, просто таки не ППО, а якесь диво по-російськи. Нічого ніколи не пропускає. Втім, схоже, деякі дірки БПЛА таки знайшли та зробили чималеньку бавовну. Зокрема, у Нижньогородській та Орловській областях. Російські так звані ЗМІ повідомляють, що через атаку залізних літальних махін палає нафтобаза. Кажуть, що у місті Кстово під прицілом опинилися нафтопереробний завод «Лукойл», Нижнє Новгород Синтез. Навіть відео від очевидців публікують, де з великої відстані видно пожежу та значне задимлення. Погляньте.
Із самого ранку про наліт повідомив і місцевий чинуша, губернатор Нижегородської області Глеб Нікітін. Щодо свого регіону, він був більш говірким, ніж Міноборони РФ, які цю область і взагалі оминули в своєму звіті. Дійсно, для чого взагалі псувати статистику збиттів? Що перед тим, як воно встигло написати про все збиваєме ППО, губернатор у своєму телеграм розповів, що на місці борються з пожежею, яка виникла в установці для переробки нафти. Аби її ліквідувати, застосували навіть пожежний поїзд, тому висновки про масштаби напрошуються самостійно. Що ж до постраждалих, то все у найкращих традиціях федерації. Їх начебто немає. Втім, Нікітін заявив, що таки була евакуація людей. Цитую чинушу. Вранці на Кстовську промзону на об'єкт паливно-енергетичного комплексу було здійснено атаку безпілотних літальних апаратів, констатував росіянин. У мережі очевидці події, знімаючи наслідки влучань, не стримують емоцій. Ось цей чолов'яга, до прикладу, каже, що прилетіло неподалік від місця його роботи. Дивимось уважно.
На пилотник рядом с моей работой. На валон. Ёв дымище.
Хоч про Орловську область міністерство Шойгу і писало, але, схоже, щось вони не договорили. Там залізні пташки теж зробили своєрідне фаєр-шоу, влучили у ще одну нафтобазу, про що розповів мер міста Орел. Через це довелося навіть евакуювати майже два десятка тамтешніх мешканців із сусідніх багатоповерхівок. От вам і все збіта. Далі пряма мова, будь ласка, дослівно. Вночі в Орлі відбулося падіння ворожого БПЛА на об'єкт паливно-енергетичного комплексу. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Роботи проведені негайно силами оперативних служб, територіального управління та управління безпеки адміністрації міста. Про це от сказав Юрій Парахін. А ось такі відео звідти публікують у мережі. Не спали росіяни й у низці інших областей, так у вже багатостраждальній Білгородській області, за словами її очільника В'ячеслава Гладкова, через атаку дрона у повній темряві тепер 7 сіл. До слова, є певні несостиковки навіть в офіційних нібито збиттях. Так от, глава Білгородщини приписав російській ППО більше успішних ліквідацій, ніж навіть Міноборони. Ті зазначили, що над регіоном знищили 7 безпілотників, а чиновник видав, що навіть всі 9.
Ну і, власне, таке відео вже родом із Курщини публікували у мережі. На ньому зафіксовано нібито роботу, знову ж таки, ППО. Давайте подивимось і оцінимо, як же там це працює. Але не лише таке от НЛО турбує росіян сьогодні. Зранку у вівторок Курщина та Білгородщина приймала інших гостей. За словами російського опозиційного політика Іллі Пономарьова, на ці території зайшли підрозділи Російського добровольчого корпусу, Легіона Свободи Росії, а також Сибірського батальйону. Ба більше, чоловік стверджує, що у них вже є здобуток на Білгородщині. Нібито підрозділи контролюють населений пункт Лозова Рудка. До слова, Легіон Свободи Росії записав відеозвернення, де один з бійців заявив, що вони йдуть на вибори. Ролик оприлюднили близько 8 ранку за Києвом в телеграмі Легіону. Бійці зазначили, що мають намір відібрати у путінського режиму свою територію. Послухайте слова одного з бійців. Цитую. Росіяни спатимуть спокійно, не боятимуться дзвінка у двері, будуть без побоювання говорити, що думають. Росіяни голосуватимуть за кого хочуть, а не за кого мають. Росіяни житимуть вільно. Ми йдемо на вибори, чекайте на нас. Знак оклику у кінці. Ну і ще пізніше у телеграм-каналі Легіону з'явилося ще одне таке от повідомлення. В ньому бійці оприлюднили відео, під яким зазначили, що вже знищили ворожий БТР у селі Тьоткіно, це сусідня Курська область. А у пабліках Курщини оприлюднювали якраз інформацію про стрілецькі бої неподалік того ж Тьоткіного. Дивимось. Не було тихо і у телеграм-каналі Сибірського батальйону опублікували звернення одного з бійців. Зазначили, що ліквідувати злочинну російську владу можна лише бойовими діями. Крім того, закликали не брати участь у так званих виборах президента Російської Федерації.
Пацаны, помашите ручкой-то. Родине родной, а? Ну что, пацаны, голосовать на бюллетенях. Давайте голосовать калибром 7,62, 5,56.
Натомість російські засоби масової пропаганди з позаранку стали писати, що поблизу Горьковського Білгородської області нібито було видно українську техніку. Місцеві навіть публікували відео.
Танки едут.
Але, як ми зрозуміли, чия це вже була техніка, і Україна тут ніяк не замішана. Ну і на цьому не все. У мережі стало з'являтися все більше динамічних кадрів з Курщини та тієї ж Білгородщини. На них чутно вибухи, гучні звуки. Власне, все, що так люблять росіяни, яким надто тривожно. До коментарів вдалася навіть російська влада. Записати відеозвернення із заспокоєнням, схоже, сказали губернатору Курщини Роману Старовойту. Він зазначив, що нібито з Тьоткіно ДРГ вибили, а прориву взагалі не було.
Была попытка прорваться диверсионной разведывательной группы, стрелковый бой был, но никакого прорыва не было.
Міноборони, яким керує посіпака Шойгу, близько опівдня теж наважилося пояснити ситуацію, за що відбувається на свій манер. Кажуть, мовляв, спроба прориву таки була на території Великої Необ'ятної. В лапках, як ми розуміємо, аж з трьох напрямків у Білгородському регіоні, а також на Курщині. Звинуватило у цьому, звичайно ж, Україну, і навіть ФСБ написало, що все відбили, використовуючи авіацію, артилерію, ну і тому подібне. Натомість самі бійці Легіону Свободи Росії близько 13:30 повідомили, що уже навіть контролюють ціле Тьоткіно. Тому, схоже, вороже оборонне відомство знову прибріхує. У своїм телеграмі бійці підмітили, що армія Росії практично накивала п'ятами звідти. Притому навіть не намагаючись прихопити з собою власну важку техніку. Є коментарі з боку України. Зокрема, представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов зазначив, що ці російські підрозділи керуються самостійно. Цитую. Легіон Свободи Росії, РДК та Сибірський батальйон на території РФ діють як самостійні підрозділи, оскільки складаються з громадян Федерації. Вони, зрештою, знаходяться у себе вдома. Імовірно, зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території так званої РФ, підкреслив він в коментарі 24 каналу. Але ще є і третій напрямок, де у РФ не все, слава Богу. Із Санкт-Петербурга став долинати запах диму, запалало поблизу ТЕЦ. Відео звідти насправді вражають. Величезний стовп чорнющого чаду розтягнувся на кілька метрів вгору, навіть на кілька десятків. Ви просто погляньте.
Что-то горит.
То що ж тут трапилося? За даними МНС ворога, загорілися дерев'яні палети у ангарі. Площа займання чималенька, аж 300 квадратних метрів. Ось таке відео безпосередньо з місця горіння публікувало російське відомство.
9502.
Розгорнемо карту Росії ще ширше і відвідуємо Пермський край, адже звідти віяло надвисокими температурами. Місцеві надзвичайники мали чим зайнятися. Зранку сьогодні ж, нагадаю, 12 березня, намагалися вони загасити пожежу площею майже 900 квадратних метрів. За даними МНС Росії, спалахнув двоповерховий магазин у Олександровській. Аби ліквідувати горіння, туди відправили аж 3 десятка спеціалістів та 8 одиниць техніки. Та й на цьому, друзі, не все. У Росії, схоже, ще й доліталися парочка літаків. У Івановській області був літакопад недалеко від військового аеродрому. Там гепнувся Іл-76. Очевидці поширили в мережі низку відео із цим палаючим повітряним судном у небі. Я не можу залишити вас задоволення це побачити.
Ну, в принципе, у них 4, один-то должен.
Літак, схоже, здійснив, так би мовити, від'ємний зліт, тому після цього виднівся дим.
Вот он упал.
У мережі припускають, що перед тим, як впасти, Іл-76 загубив у повітрі двигуна, що видно і на відеоролику. Давайте поглянемо поближче і роздивимося, як цей от літальний борт розлетівся на шматки.
Что это такое был? Мотор?
Да. О, отвалился.
Мотор отвалился?
Да, да.
За офіційними даними від міністерства Шойгу, неприємність трапилася, коли залізна махіна піднялася для виконання запланованого польоту. У Іл-76 зайнявся двигун, після чого трапилася аварія. Більше того, у відомстві кажуть, що всередину було 15 людей. Про це передають і російські ЗМІ. А от у Валуйках Білгородської області могло стати менше на один Су-27.
Там місцеві чули гучний бабах, а після цього фіксували величезне задимлення на відео. Пишуть, нібито горів ліс. А ще ворожі телеграм-канали стверджують, начебто у вічний політ таки відправилося це судно літальне. Побачимо. Наразі українська розвідка перевіряє це повідомлення, зазначив під час ефіру «Ми Україна» представник відомства Андрій Юсов. Гучно близько 10:00 ранку було і на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, мова про Бердянськ, що на Запоріжжі. Звідти повідомляють про гучний бабах. На світлинах, опублікованих у мережі, видно стовп сірого диму. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм зазначає, що був приліт поблизу аеропорту. Цитую. «Бердянськ, у вас пропущений в районі аеропорта». Кінець цитати. Поки що без деталей. Ну, як гадаєте ви, чого чекати росіянам далі? Бачили ми вже горіння нафтобаз, бачили ми палаючі і падаючі літаки, бачили ми навіть рейди самих же росіян, які звільняють свої території від пропутінського кремлівського режиму. Ну і чого нам ще очікувати, будь ласка, всі свої міркування щодо почутого та побаченого залишайте в коментарях. Не скупіться на підписку на канал Сейчас, чекаємо на вподобайки, а також тисніть на дзвіночок, аби завжди бути в курсі всіх подій в Україні, звісно ж, в Росії та світі. Ми обов'язково головні оновлення залишаємо для вас. Ну і, звісно, продовжуємо стояти на варті інформаційного фронту. До нових зустрічей в наступних дайджестах.